Що ж, настав час підсумувати сьогоднішній день, тож яким він запам'ятався місту та області, дивимось. Окупанти продовжують обстрілювати мирні міста України. Цієї ночі страждала Харківщина. Під обстріли потрапили 5 мікрорайонів міста. Росіяни влучили на територію приватних будинків, непрацюючого підприємства, у двір п'ятиповерхівки та освітнього закладу. Пошкоджена будівля інституту, у будинку вибиті вікна. Попередньо окупанти завдали удар по Харкову ракетами типу С-300 з території Білгородської області. Ніч під градами та ураганами пройшла на Дніпропетровщині. У Криворізькому районі постраждали дві жінки. У селах пошкоджені кілька приватних будинків та газогін. 40 прильотів із градів зафіксували у Нікопольському районі. Понівечені 9 приватних будинків, гаражі, автомобілі. Зачепило два склади з зерном та техніку місцевого агропідприємства. Перебито газовід та лінію електропередач. Понад 2000 людей залишилися без світла. Минулої доби Збройні сили України відкинули окупантів на трьох напрямках фронту. Росіяни наступали й штурмували Володимирівку, Бахмутське, Стряпівку та Соледар. Наші їх зупинили. На напрямках Покровське, Бахмутське та Горлівка, Залізне бойові дії тривають. У Генштабі зазначають, що українська винищувальна авіація патрулює наш повітряний простір, а ударна надає вогневу підтримку військовим в операційних районах. За минулу добу наші захисники змогли ліквідувати 150 російських солдатів та чимало техніки. Зокрема, 4 танки, 11 бойових броньованих машин, 4 артсистеми, 2 реактивні системи залпового вогню, гелікоптер, по 3 безпілотники і крилаті ракети, а також 5 автівок. Крім цього, у Джанкойському районі окупованого Криму горить військова частина росіян і вибухає склад боєприпасів. Про це повідомив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Віримо у нашу перемогу і дякуємо Збройним силам України. На Дніпропетровщині росіяни поранили військового з Великодедеркальської громади. Андрій Ярощук кілька днів боровся за життя у госпіталі в місті Запоріжжя. Проте не вдалося. Вічна пам'ять.
Знову Тернопіль у жалобі сьогодні в останню путь провели захисника України Володимира Блажківа. Чоловік добровільно пішов спершу в тероборону, а потім приєднався до стрілецького взводу. В ці дні мав бути вдома у відпустці, але загинув від рук ворога. Вічна пам'ять герою і низький уклін за те, що став на захист рідної землі.
Із захисником України Володимиром Блажківим прощаються у Тернополі. Старший стрілець 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу загинув 13 серпня під час танкового обстрілу у Запорізькій області. Чоловікові було 48 років.
В ці останні дні вже був збирався їхати в відпустку. Він мав 16 числа вирушити в відпустку до сім'ї. 13 числа попав під ворожий обстріл і загинув від осколкових поранень.
У червні Володимир отримав поранення, проходив лікування у Запорізькому госпіталі, після чого повернувся на позиції і продовжив службу, не ухиляючись від свого обов'язку, згадують побратими. Веселий, душа компанії, добряк. Присутнім важко говорити про Володимира. Це велика втрата для всіх, хто його знав, а в першу чергу для родини.
Я прийшов на завод Вікнарьов, і він теж прийшов перший раз. Він був старший такий цей. Добряк.
Я знаю, що він був дуже хороша людина. Я його знаю, як сказати, коли він війшов в родину цю, бо я його тещі коліжанка ще зі школи ми коліжгуємо з другого класу. Я була на весіллі, дуже хороший, дуже вихований, дуже, ну, одним словом, один позитив, один позитив. Шкода, що такі люди йдуть.
Хороша людина була, добросовісний, чесний, відповідальний мужик. Шкода таких, жалко. Самі такі гинуть сьогодні.
Це був чоловікового племінника, жінки, брат. Він був дуже вічливим, справедливим, завжди хотів допомогти. Будь-коли приїжджав в село часто, що це родина, ну, для бабусі відносився так, роботящий був.
Володимир Блажків був тернополянином. Тут народився і виріс. Навчався у технікумі радіоелектронних приладів. Сьогодні на похороні і його однокурсники.
Так, це всі, хто вдалося зібрати, бо один воює ще.
Тих, що вдалося би зібрати.
Він був дуже веселий хлопець. Сьогоднішній день пам'ятаю, такий усміхнений.
Важко, важко це сприйняти.
Не йдуть слова на сьогодні. Ну, якби товариш, просто товариш, просто, ну, дуже велика частина життя разом з ним. Ну, як молодих років, і у нас такі дружня була група, скільки років пройшло, от ми стараємося підтримати стосунки. Шкода, шкода дуже хлопця.
Пам'ять про Володимира залишиться на все життя, наголошують друзі. І хоча далеко не всі змогли розказати крізь сльози про героя, він залишив у серцях тих, хто його знав, глибокий слід. Поховали захисника поруч із іншими, хто віддав життя за Україну, хоча мав жити заради своїх рідних, себе і країни. На алеї героїв на Микулинецькому цвинтарі.
Україна повернула тіла 19 загиблих українських захисників. Як повідомили у прес-службі Мінінтеграції, тіла військових повернули в межах операції з обміну. Вона проводилася за співпраці уповноваженого з осіб, які зникли безвісти, Олега Котенка та низки силових структур України. Процес повернення тіл загиблих відбудеться відповідно до норм Женевської конвенції. Вода забрала життя людини. У селі Вибудів Козівської громади у місцевому ставі знайшли тіло чоловіка 1953 року народження. Ймовірна причина смерті – утоплення. Обставини смерті встановлюються. Перекрили рух транспорту. Аварія з потерпілими трапилася на трасі М-30 Стрий Ізварине неподалік села Кам'янки. Там перекинулась вантажівка. На місці події працюють медики та поліцейські. І в продовження теми аварія із летальними наслідками трапилася на Чортківщині. У селі Рожанівка зіткнулись бус та легківка. Внаслідок ДТП один водій загинув, іншого з травмами доправили у Заліщицьку лікарню. Підтримувала напад Росії на Україну. Підозру оголосили жительці Почаєва. Вона поширювала у соцмережах дописи та відео про підтримку дій російських загарбників. Все це жінка робила з акаунта свого чоловіка. У помешканні підозрюваної знайшли і вилучили мобільні телефони з доказами, що вона поширювала антиукраїнські пости. Триває слідство. Під вартою перебуватиме директор держпідприємства. Його підозрюють в отриманні 19 тисяч гривень за відпуск паливної сировини за заниженою вартістю. Попередньо до порушника закону суддя Кременецького районного суду застосував запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Проте в Тернопільському апеляційному суді справу переглянули і взяли під варту з можливістю внесення застави у розмірі майже 100 тисяч гривень.
Тернопільським першокласникам можуть безкоштовно виготовити електронний квиток «Соціальна карта тернополянина» для проїзду у громадському транспорті. Для цього потрібно, аби батьки учнів звернулися до ТОВ «Системний зв'язок», що на вулиці Чорновола, 1, та надали усі необхідні документи. А це ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини та її фото. Виготовлятимуть соціальну карту тернополянина 25 робочих днів. Тож у міськраді радять не зволікати. Довгоочікуване офлайн-навчання стартувало. Студенти другого курсу магістратури Західноукраїнського національного університету вже відвідують тренінги. В класичному університеті Тернополя виконали всі умови, аби вчасно відкрити двері для студентів і викладачів. Зокрема, облаштували укриття на випадок тривоги. Адже безпека зараз понад усе. Магістранти ж радіють, через карантин і військовий стан вже скучили за живим спілкуванням та лекціями. Коли ж розпочнеться навчання, решта у сюжеті.
Зважаючи на ситуацію в країні, повернутися знову в стіни університету було приємною несподіванкою. Рада бачити як одногрупників, так і викладачів.
Офлайн навчання розпочали у Західноукраїнському національному університеті. Наразі тренінги стартували для других курсів магістратури. Іванка на лекції, яку проводять представники товариства «ПрофIT», із яким університет уклав угоду. Тепер студенти використовують ліцензійне програмне забезпечення для ведення обліку та оподаткування, яке компанія передала університету безкоштовно.
Цікаво порівняти його аспекти роботи із вже нам відомими, з якими ми працювали або навчались. Тобто це щось нове, цікаве для нас.
Думаю, що така співпраця буде корисною для обох сторін, оскільки студенти зможуть також підвищити якість свого професійного навчання, будуть більш підготовлені до сучасного ринку праці.
Формат тренінгів є, так би мовити, родзинкою навчання, кажуть викладачі. Це дозволяє отримати необхідні навички та зануритися у модельовані кейси виробництва і таким чином підготуватися до подальшої практики. Вона розпочнеться через 2 тижні.
І все це починається вже з першого курсу, проходить наскрізною ниткою, а тренінг є і переддипломна практика для магістрів – це вже така завершальна точка, коли усі ті компетентності в розрізі професійних дисциплін студенти опанували, перевіряють їх, так, набувають ще додаткових навичок і зможуть це перевірити на базі практики.
Тому особливо вітають магістранти, що двері університету відкрилися із перших днів навчання, адже у безпосередній взаємодії із іншими студентами та викладачами легше набувати необхідних знань та навичок обраної професії.
Онлайн ніколи не замінить офлайн навчання і комунікацію, зокрема, з керівниками наших магістерських робіт, з якими ми вже Зараз починаємо активно працювати. Тому тільки радіємо, що ми знову в нашому університеті.
Початок навчання із середини серпня уже стало стандартною практикою останніх років для Західноукраїнського національного університету. Далі пари розпочнуться для студентів коледжів ЗУНУ, після чого стартують другі, четверті курси бакалаврату. Першокурсники завітають на свої лекції 7 вересня.
Плануємо ми почати всі навчання на всіх курсах в режимі офлайн, тобто очне навчання. Ми до цього підготувалися дуже серйозно. За час літніх канікул ми полагодили наші тимчасові укриття, сховища, там є туалети, є вода, є лавки, крісла.
Наразі триває вступ на перший курс бакалаврату. Вступники подають документи онлайн і ще мають змогу обрати спеціальність до душі, як і ці молоді люди. Вони проходять в університеті творчий конкурс, адже планують пов'язати своє професійне життя із графічним дизайном.
Ми відкрили логістику, транспортні технології, логістика, освітня програма. Далі відкрили в цьому році магістерську програму «Психологія перемовин та медіація». Багато є попередніх освітніх програм, які тільки дизайн, насправді автомобільний транспорт, бізнес-комунікації і переклад.
Зважаючи на воєнний стан в країні, додає Микола Шинкарик, 1 вересня всі перші пари розпочнуть із лекції «Національний супротив». Під час цих лекцій іще раз розкажуть про важливість боротьби українців, наших захисників, серед яких є і студенти Західноукраїнського національного університету.
Лише 32% дітей на Тернопільщині повністю прощеплені від поліомієліту. Це доволі низький показник. Що загрожує невакцинованим – далі у сюжеті.
Поліомієліт – здавалося б, дитяча хвороба, проте наслідки якої можуть призвести до смерті. Єдиним виходом не захворіти є лише щеплення. В Україні вакцинація проти поліо є в переліку обов'язкових. І робити її потрібно відповідно до календаря щеплень, а саме 6 разів до 14 років. Якщо ж графік порушено, вакцинуватися необхідно якнайшвидше. Нині на Тернопільщині повністю щепились від поліо лише 32% дітей. Це доволі низький показник.
На сьогоднішній день діти до року, оцих три щеплення, які у нас є, вакциновано в межах 43%. Тобто це є достатньо мало, якщо порахувати, що це є 7 місяців.
Але ситуація з іншими щепленнями в інших вікових категоріях іще йде зменшена. Зокрема, це і 18 місяців у межах 42%, а далі це йде все в межах 6 років, це є 32%. Є, звичайно, в цьому і певна причина, це є забезпеченість імунобіологічними препаратами, зокрема вакцинами проти поліомієліту.
Вакцинація від поліо проходить двома видами вакцин, зокрема інактивованою для 2 та 4 місяців, а в подальшому оральна. Нині через воєнний стан є гостра проблема із нестачею саме оральних вакцин у всій Україні.
Десь до кінця цього року отримаємо вакцину, враховуючи, що це є військовий стан, відповідно, отримання вакцин залишається, ну, скажімо так, є трішечки проблематично. Тому ми очікуємо поставку цієї вакцини, і я думаю, що все ж таки вакцинація буде завершена.
Торік лікарі зареєстрували перший за багато років випадок поліо в Україні. Підтвердили діагноз у маленької дитини з Рівненської області. Тому не слід забувати, вакцинація необхідна, адже ліків від цієї хвороби просто не існує. І один із найважчих наслідків – параліч. До 10% хворих помирає від зупинки дихання через параліч дихальних м'язів. А підчепити цей вірус можна будь-де.
Це висока температура і страшні болі, чи в ногах, чи в руках, залежно від того, яку ділянку тіла поразить вірус. Вірус поражає саме нервові стовбури, але саме периферичну нервову систему і, так скажемо, з'їдає оболонку нерва. Від цього получаються ці нестерпні болі, які після того не відновлюється оболонка нерва і залишає після себе парези, паралічі. Це тобто людина не може або повноцінно функціонувати тим чи іншим органом, тобто рукою, ногою і так далі, або зовсім ним не функціонує.
Додамо, лише достатня кількість щеплених людей в Україні зупинить розповсюдження вірусу. Вакцинуватися можна безкоштовно у сімейного лікаря чи педіатра у закладі охорони здоров'я. Щодо українців, які переїхали на Тернопільщину із тих територій, де ведуться активні бойові дії, аби отримати вакцину, їм також слід звернутися до місцевого сімейного лікаря.
Українська спільнота з польського міста Щецин передала допомогу тернопільському спецпідрозділу поліції. Що отримали правоохоронці від благодійників? Дивимось.
Два квадрокоптери, тепловізор, обігрівач та вантажний мікроавтобус отримали бійці Тернопільської роти поліції особливого призначення. Цінний вантаж поліцейським надіслала українська громада з міста Щецин, Республіка Польща. Наші земляки з перших днів війни намагаються надавати допомогу усім, хто її потребує. Вони збирають і надсилають гуманітарні вантажі в райони, які зазнають ворожих ударів, у медзаклади, передають переселенцям, малозабезпеченим родинам, а також підтримують українських захисників. Цього разу чергову партію допомоги спрямували для тернопільських поліцейських. До закупівлі обладнання долучився меценат Ян Бобрик, етнічний українець, який народився в Польщі. Вантаж доправив тимчасово виконуючий обов'язки голови громадської організації воїнів АТО ООС Тернопільського району Роман Павлишин.
Дякуємо, це все, що передав відділення Щеціна, волонтери Щеціна, об'єднання українців в Польщі, місто Щецін. Також меценату, який заспонсорував придбання цих квадрокоптерів, це Ян Бобрик. Тільки разом можемо зробити, щоб перемога була швидше.
Заступник начальника головного управління Національної поліції Тернопільщини Михайло Білецький подякував меценатам за підтримку.
Хотілося б подякувати за значну допомогу спеціального призначення підрозділу РПОП у вигляді двох квадрокоптерів, тепловізор та прекрасну машину, яка буде допомагати нам і виконувати функції на фронті, і на ті спеціальні заходи і умови, які будуть поставлені цьому підрозділу в зоні проведення бойових дій. От, і вам особисто за вашу участь, за вашу щирість і допомогу підрозділу. Дякую.
Туби від гранатометів, гільзи, ящики з-під зброї – атрибути війни, які несуть смерть і страждання. Та вони отримали друге життя у руках харківських митців і тепер покликані допомагати. Виставку розмальованих патронів і не тільки присвятили родині загиблого захисника з Тернопільщини. Назар віддав життя за свою країну, а тепер його родину із трьома дітьми виселяють із квартири. Допомога від держави невідомо коли буде, але підтримати родину треба вже. Тим паче експонати на виставці заворожують.
Коли ми почули перші вибухи, моя квартира 28 кілометрів від російського кордону. І вискочив син з кімнати, каже: "Мамо, що це?" Кажу: "А це війна, яка прийшла не просто в Донецьку і Луганську область, а вона прийшла на всю територію України".
Від війни до мистецтва – проект із Харкова, який вперше за час воєнного стану репрезентували в Україні, а саме у Тернополі. Гільзи, ящики для зброї, туби із під гранатометів, каски. Більшість із цих речей за визначенням не несуть нічого, крім болю і страждань. Та у руках харківських художників вони стали витвором мистецтва.
Я бачу зображення Яни Червоної, який особисто ми воювали поруч в одному батальйоні. На жаль, вона загинула. В нашій землі тут в серцях останеться ця пам'ять вашого Назара, нашої Яни, тих дівчат, хлопців, які, на жаль, гинуть до цього часу.
Сім'ю захисника України Назара Мялікгулиєва, який загинув у червні цього року, виселяють із орендованого житла. Дружина із трьома дітками лишається на вулиці. Цей проект покликаний допомогти Галині купити омріяне із чоловіком житло, адже кожен експонат на виставці можна придбати.
Будучи за кордоном, він міг не повертатися.
Ми могли собі спокійно виїхати і жити собі за кордоном зараз. Але я волонтер, я продовжу допомагати армії. А він пішов захищати нас всіх. Щиро дякую. Слава Україні!
Пам'ять про Назара живе і у його збірках поезії. Їх також можна придбати на виставці і таким чином підтримати родину. Арт-виставка «Від війни до мистецтва» діятиме до кінця місяця у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї.
Сьогодні ми бачимо тут чудові вироби мистецтва. Кожен, хто має можливість придбати хоча б щось з цього елемента, він зможе таким чином допомогти цій родині.
До прикладу, отакі розмальовані гільзи можна купити за 500 гривень.
Це військова атрибутика, гільзи, які привезені з фронту. Військові наші використовували їх. Вони розмальовані Пилипенком Оленою та Пилипенком Станіславом. І купляючи їх, ви допомагаєте родині Назара.
Усі представлені експонати привертають увагу, адже тут поєднана війна, яка вбиває, і, до прикладу, такі чудові квіти, які виростають на місці ворожої техніки. Перемога буде за нами, але ми платимо за це велику ціну.
25-го дзвінок. Я дзвоню дружині. Кажу: Оля, ти де? В підвалі. Кажу, твій чоловік загинув. Кажу, я тебе дуже прошу, виїжджай з дітками. Я не можу, я боюсь. Ракети літали кожного дня. Я кажу, сідай в машину, я не їжджу, я не вмію. Кажу, ти зобов'язана до тієї точки Х доїхати, де тебе пересадять в іншу. В 6 ранку я дзвоню, дізнаюсь, чи маємо ми проїзд по місту. І ти виїжджаєш. Жінка для того, щоб спасти своїх дітей, вона сіла в машину, не маючи прав, нічого, і проїхала майже через все місто. Менше місяця назад мені дзвонять київські волонтери і кажуть: Лена, де снайпер твій з батальйону «Донбас»? Кажу, на позиціях, він без зв'язку. Що трапилось? Діти поранені в лікарні. Ми забрали. Мати накрила тілом, вона мертва. Потрібно щось робити. Я дзвоню командирі військової частини «Славянськ 3035», кажу, така ситуація, знімайте його з завдання. Четверо дітей, двоє з них маленькі поранені. 12-річний хлопчик до цього часу не розмовляє. Вони в Запорізькій області самі живуть. Їх витягли, Сашу зняли з позицій. Командир в підвалі заховався, бо йому страшно було сказати це батькові, що нема його дружини, діти поранені. Наразі ми їх вивезли в Болгарію 2 тижні тому. З ними працюють психологи.
Підлога згоріла, а ікона ні. Військовий з Тернопільщини Ігор Дикун показав у соцмережі дивознахідку. Захисник написав, що у місті, де вщент згорів будинок, неушкодженою залишилася ікона. Локацію знахідки Ігор Дикун не вказав. Що ж, такими новинами запам'ятався сьогоднішній день. Дякую, що залишаєтеся із нами. Вам бажаю спокійного та вдалого вечора.